Привіт, з вами я, Віталій.
І Максим.
Давайте ми зараз в бій, я поставив на мою П-39 Q5 Аіркобру ракети вже, і зараз ми їх випалимо. Максим став готовий.
Зараз, зараз. Так, я вже нажав. <coughs> Віталь, а через скільки ти оцей будеш мати Тандерболта? Короче, довго, понятно.
Угу.
Ой, щось ми перестали
Через 18 тисяч очків.
грати в War Thunder. О боже, так багато. Мені до Кінг-Кобри самої першої, бляха, набагато менше. Хоча я зараз кобру не ізучаю, я ізучаю А20G Хавок оцей.
А
Знаєш, трошки захотілося бомбардировщика, я оцю Мішель хочу. Б-25.
там
Я знаю. Ой, я в свого трошки встрелив, бляха. <laughs> Добре, що пушка в нього не попала. Йому би зразу капець було. Ти доганяєш? Де ти? Внизу, наверху, внизу. А ні, на такому рівні. Дивись. Так. Зараз я взаді тебе буду, зараз прикол буде.
О, сідаю на точку зараз. Я використаю свою першу ракету.
Все, я взаді тебе, походу. Да, хтось сів вже на точку. Давай, давай, хоча давай.
Я поки буду всі ракети.
Да, а я рискую собою.
Макс, по мені хтось палить.
Тобі ніхто не палить. Палив, але він пішов. Стоп. Куди я
Топ-1, а як я взагалі стріляти?
КТРЛ.
А як цілити? Спойлер.
Ракетою? Красавчик.
Зараз.
А, та там цілитись, бачиш, така штучка є.
Але треба ближче.
Ну.
Ой, Макс, мене тут спалить, флаг п'ятий.
Зараз. Або бачу лага третього. Ой, обережно, за тобою ще й ішак. Я на себе хотів заагрити цього ішака. О боже, скільки їх тут. О, тут з нами ще тут боти, я бачу, грають. Я використав всі.
Ну що? То в тебе на <laughs> новій кобрі, на Q-кобрі чи на N-кобрі в тебе ракети були?
На Анкові.
<laughs> О, да, оце класно було. <laughs>
Почекай, тут пише скайп телефон.
А я не хочу дивитися. А що ще раз? То ти ще раз.
Ще раз не буде.
Я не винен.
Тоді в тебе ага не винен, а хто винен?
Ти.
Сам себе.
Ну да.
От.
Ну, я таке вже робив і мені вийшло. Не знаю, як тобі, але мені вийшло. В принципі, я зараз за Мішель лечу. Ніхто її не зіб'є, крім мене.
Збив. Це вже ближче.
Да, я збив ракетами. Але то, що ракети не по одній використовуй, а по зразу всі, так просто.
Нашу я одної збив.
Ну, я не знаю. Ну, якщо близько ціль до тебе.
От мені би зараз би потрапились ракети.
Так, ну ти розумієш, що ти в повному цьому, да. Так, вже нічого.
І в тебе, я би вижив, якби ти мене не збив.
Я тебе збив?
Ні, в мене врізався ніхто, але знаєш?
Ну, в принципі, і це реально. Так, от кобра. Ой! Нагла. Оце кобра дійсно нагла. Пам'ятаєш, що цей трюк, що ми замутили? Ти вправо, а я вліво крило було.
Ну,
Кобра наді мною так теж шуткує.
чекай, я накрию тебе.
Накриєш мене чи прикриєш мене?
О, канадський лак.
<laughs> Лах. Так, і за нами хтось на охоті, я думаю.
О, Корсайр, я вбив.
Корсайр. Взаді мене хтось. Корсайр?
Да.
Ні, він. Що це було?
Я
Тут стільки наших, бляха, що чуть в мене не врізали, бляха, в корпус.
себе в Корсайр.
Красавчик.
Ага. Що
То ти вже трьох вбив? А, да, ти ж першого цього.
ні, я свою кобру
Своє? Ти чувак вроді я.
ні, не ти, я хочу себе кобру
Да, не странно.
Я завжди не там
Ай, та за мною хтось.
я так собі видно, я не
А, все, все, все. Він пікірував, видно, вниз і.
Так точно. Все, короче, Я побіг.
Я не знав, де це тут стільки всяких.
А лунних кілометрів це не було.
Я не знаю.
А це не годин. Сім буде круто. 4 літака. Може, що там каналі зберу. Все, в мене офіційно нема перших левелів.
Офіційно. Вітер, ти там далеко від мене?
Я
У мене так, ну, так, мене хтось впав.
все, я спасаю факелом. Швидко мої ракети заряджати.
Та вже не треба. Бляха, як я це тяжко не знаю.
Я не малювати, я просто
Дарк Вейдер, да, оригінальний нік.
ще не
О, зараз я його зб'ю.
Ой-ой-ой-ой, мене збив. Так, все, я хочу збити.
Я за ішаком. Да, його вже збив.
Есть.
Зараз вже лечу. Або бачу.
Що це?
<laughs> В тебе свій летів. А 6М2.
Я піцу ненавижу один. От я лечу типа прямо, а він збоку мене.
Я? О боже, ну бляха, ну би якесь чесне слово, чи що?
Оцей Wildcat похожий, кстати, на кита, якщо дивитися, правда?
White Cat.
Так, чимось він мені нагадує типу кита, якщо без хвоста, ну, без закрилок, без хвоста.
Да, класно програли.
Давай ще раз зіграємо.
Це, конечно. Що, одна серія, бляха, один бій, то ти що, дуже мало.
Зіграємо ще раз.
Звичайно. Віталь, в тебе щось шипить.
А.
Чи то в мене? Я не знаю, ну точно не мене.
Тебе.
Чи це загальний звук, ну щось таке знаю.
О, в мене испытание уничтожить британских самолетов один. Без наведения получив награду.
А, без наведення. Ну в мене теж це ж, типа, ти ракетою вбив чувака.
Ну, давай ще раз. Давай бій.
Зараз. Іду.
О боже, які це класні ракети, це вообще капець.
Не спорю. Не спорю.
Ти розумієш, що я підлетів ззаді за літак одну ракету і відірвався хвіст.
Залежно, куди ти попадеш.
Ну, в хвіст я попав, я просто попав рівно в точку.
Перші дві ракети я не попав, то я здалека типу стріляв.
А, так, народ, що би хотілося говорити. Підписуємося на канал, ставимо лайки, ну, коменти, я не знаю, як хочете. Говоріть, які помилки ми допустили, там, говоріть свої нікнейми, щоб ми зіграли, ну, якщо ви, звичайно, хочете.
З нами зіграти. От мій нікнейм.
Так. Ну, нік в описанні буде, нащо писати зараз або говорити. Ми напишемо внизу під відео, окей? Ну, якщо хто не знає. Ніки напишемо, підписуйтесь на канал. Ще раз говорю, ставте лайки, дивимось відео, розказуємо друзям, що допоможе дуже розвитку каналу.
Але
Ну чого, це як кого душа забажає написати поганий комент.
у мене особисте звернення до мого друга Максима, це мій однокласник. Привіт, якщо ти це дивишся, будь ласка, не дивися мій канал, добре? Домовилися?
Ти що, за цим пішов? Що це? О, зараз, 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 ракети пішли в бій. У! Да.
Я його не встиг.
Я ракетами його вбомбив.
Це бій називається базука. Спеціально. Я ще свічечка попробую. В принципі, не дали ракети, жалко.
Зараз, зараз.
Ага. Нормально. Шикарно. На ракету.
Це хіба ішак?
Да, і 16.
Це І-15.
Так.
Великий.
4.
Бачу, щось лах від нас втікає, але він на нашій території, де і повертає мені в лобову.
Що я ракету?
У мене ж я всі вже витрав. У мене привичка всі зразу. Чого в мене закрилки включені? О!
Я зациклився на ракетах, бачу. Я ракету вже запускаю.
Ракета. Я як ракетою летів, тебе бачу. <laughs>
А
Ну, можна сісти, але можна чекати, не чекати 7 хвилин. Я не знаю, чи ви стільки. <laughs> Ну,
Максим, ти точно що цілитися ракетами, бо я щось не розумію, як.
нащо цілитись? Ну, я завжди, якщо мені в лобову йдуть, або, знаєш, оцей. Я взаді кого на хвості. Бо на мене один пішов. Тундерболта. Йду по нього. О, бачу якогось бомбардировщика йде, він щось на дуже маленькій висоті. Давайте за біпланом тим, а я бачу, бо за вами от в тебе атакує оцей Ду-12 бомбардировщик. Ну що це було знову? Чу.
А як Макс просто відео, як красотка.
Давайте за тим Джу, а я за Тайком.
Постарайся Макс,
<laughs> Я знаю. Давай за Крусейдер.
я не розумію. Вау, а ви десь Макс,
Давай. Йди вперед.
я
Давай, якщо що, прикрию. Бачу Тандерболта, йду на нього. Та зараз, бо в мене тільки щось одні пушки закажу.
Ладно.
О, критическое повреждение. Ще один мінус. Ой-ой-ой-ой, мене би хтось.
А тут ще одного нема.
Є, десь там шукай за тими щитами.
А бачу. Прикриває щось. А можна прискорити з допомогою ракет? Їх не пустити, а просто затримати, коли вони на крилах.
Я не впевнений.
Ніби на крилах.
Ну, отут я теж вже 6 кілів зробив.
А цікаво, які реактивні такі швидкі ракети.
Ти знаєш, який швидкий летить, якщо цей
Та бля, десь 1000 з лишнім.
якщо в Сейбера ракета 2400, то 2400.
Ну, швидше за нього.
Або ти офігів. Ну ти з ракетою водиш, знаєш?
Як можна так?
І, можливо, за цей перший рівень і рятуватися.
Так, ти вже що там сів?
Я
А, ні-ні-ні, хвіст.
А що ти забрав?
Фух, хвіст не наздоганяє мене.
Вітаю тебе.
Мені І-185, це вроді китайський літак, а хвіст сів. Я не хочу повертати свою.
А кстати, знаєш, я тут баг знайшов. Тут мені закрилки вперлися в ракету.
Окей.
Просто трошки не замітив ракету. Серйозно кажу. Наполовину в першу ракету. А я сів завчасно перед аеропортом вообще. Я до аеропорту ще не було часу.
Ти масть.
Дивіться, українські колеса крутяться.
Я вроді зараз так само, бляха, сяду.
Ти сідаєш?
Да, та ж і мені хвоста, бляха, закрилки. Хвості. Ну не закрилки, а оці.
Мене трошки не забій. Коли трошки, то цей не забій. Спасибо. Макс про мене хотів згасив.
<laughs> Я з кілометрів в тебе попав.
Ні, просто загасив. А я вже поремонтувався. Спасибо. Не бійся.
Це вже я хойду.
Не бійся.
Ну чекай, я стріляю, щоб зупинитися. Не роби цього. О. Фух, я ремонтуюсь. Я подумав, що ще капот буде, бо, короче, ці, як його, шасі відірвались, бо я задрифтував.
Я ж просто красавчик сідає.
Ей, ну чому мені мінуснуло крило? Ну це вообще нагло. Але що добре, що я ремонтуюсь.
А як приціл для ракети не бачу? Але як тут приціл саме трошки тяжко. О, а! Чуть не впав.
Це масть.
Я просто за приціл для ракет, знаєш, так поверху Я так вже злякався, думаю, що ракети регулюються чи що.
Да-да. Так, я вам зараз теж взлітаю вже.
Ще може тут в мене на літаку мінігана знайти.
Нашого.
Я десь за пару проходів.
Чого?
Кстати, вийшли якісь японські бойові роботи, це я дуже. То воно чотири колеса на одній нозі, два мінігана, ще їбах.
Угу. Таке як роб.
Я дивився, вони по вулицях їздять.
Боже мій, що за
Але швидкість в них 80 кілометрів. Така як в цього в П-400.
О, ми виграли, і я тримаюсь на третьому місці. Я чого ти в самому дні, я не понял.
Ну я кажу, я зацепився на ракету.
З одним кілом. Капець! Чувак, Тітухак з одним кілом друге місце, бо він 24 техніки вбив.
Так, молодець.
Це знаєш, як допомогло нам?
Ладно, я ще зроблю, що
Що, я ще до тебе не долетів?
Кстати, в мене на борт зарядився. О, це вже лупа нападає вже. Я возле ворога. Бум. Все, вигідна посадка. Так, мінус 6 заробив.
<laughs> Ти себе мінуснув.
Я вже як овощ. Посадка зарахувалась. Зараз наступний бой, думаю, буде лучше.
Лучше предыдущий, иначе я буду плакать, да?
Конечно. Та я одним літаком цілий бой пролітав, що ти хочеш?
Та я тоже. А ні, стоп. Ми ж два літака просрали.
Не, я один.
А, да-да-да, бреши побільше.
Ну що ж, до наступного бою. Що це?
А, так, і не забуваємося підписуватись на канал, ставити лайки, говорити друзям про наш канал, що, повторюю ще раз, допоможе розвитку каналу. Чекайте наступних серій. Тоді до зустрічі!
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та, подпишись.
Ладно, народ, всем пока.
Пока.